Дев'ятий рік, один і шість, двадцять два дев'ятсот дев'яносто дев'ять і сто сорок дві тисячі пробігу. Так, це що? Dzień dobry.
Czy może jakoś pomóc?
Ogląda ceny. Nagrywa filmiki на YouTube канал.
Okej. Aha, okej.
Автоподбором займаюся. Про всякі такі коміси, барижні площадочки.
Mhm. Pan do nas przychodzi czasem, prawda?
От. Да, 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 я про...
Nie pierwszy raz.
Машину у вас брали навіть на площадці.
Okej, dobra, to śmiało.
То. Угу, окей, дякую. Так, літровий Т С I-чик нам не треба. Так, так, що тут ще? О, один і шість Corolla, але теж ціна на її, звісно, ціна космос. двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість бензин, атмосферочка, але... А пробіг, пробіг сто сімдесят одна тисяча. Ну, може в них і є папіри, от, на цю машину, що сто сімдесят одна тисяча, але бензиночку дуже легко скрутити. От, того можна себе бити в груди, що тут буде такий пробіг. один і шість. Октавія, дев'ятнадцятий рік. Так, дев'ятнадцятий рік, один і шість, п'ятдесят п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто двадцять шість тисяч пробігу. Гольфік, але один і чотири. Такий, ну, з вигляду непоганий, короткий, ну один і чотири. Був би він один і шість, то вже було б цікавіше і не Т С I-івський. Ці Т С I, звісно, на любителя купляють люди, але я, якби я кажу так, якщо є можливість не купити з таким мотором, то краще не купити, чим купити. От, ну такі мені ці мотори, вони такі, да, вона буде їхати. От, поки буде їхати. Треба за ним делікатний уход за таким мотором.
Так, цей теж один і чотири T S I. Так само він не буде цікавим. Так, цей Sportage один і шість. От візьмемо в нього в кадр цього Sportage. шістнадцятий рік, бензин один і шість, сімдесят чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тут дев'яносто одна тисяча пробігу. Там по комплекташечки. От вони понаписували умови продажу і так далі. Комбінований салон світлий. один і шість Elantra. чотирнадцятий рік. Покажу, що там по параметрах. Можливо, когось і зацікавить. Інсігнія п'ятнадцятого року, дизель на один і шість, тридцять чотири п'ятсот в злотих, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Так, по салону зараз заглянемо, що там. Що один і вісім T S I. Такі варіанти не є цікавими. Так, о, Dacia Sandero. Сандерік дев'ятого року, один і шість M P I, двадцять один дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, а там пробіг, пробіг, пробіг сховали. Пробіг сховали. Руль такий вже подполірований. Можливо, великий пробіг. От, ну це, ну це не факт, це треба перевіряти.